VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.
Привіт усім! Це ваш традиційний журнал «Збірники». Зібрали для вас усе найцікавіше про футболістів головної команди країни. Сьогодні розкажемо, як Лунін виграв клубний чемпіонат світу. Маліновський влаштував словесну зарубу з коментаторами. І чи зіграє Мудрик за Україну на молодіжному Євро влітку. Що не кажіть, а головна подія тижня – титул Луніна. Тріумф українця у складі Реалу – подія історичного масштабу, адже в фіналі клубного чемпіонату світу дотепер не виходив на поле ніхто з українців. Наш кіпер зробив це у день свого 24-го день народження у Марокко. Хоча по якості воротарської роботи до Луніна, звісно, можуть бути питання. Їх доскону ставлять як фанати, так і іспанська преса. Не бачимо сенсу обсмоктувати всю цю критику, просто констатуємо. У грі з Аль-Хілялем у нашого збірника 3 пропущені м'ячі і 0 сейвів. Найгірша оцінка від Софаскор. Перемогу Лунін святкував з прапором України. У складі Реала голкіпер виграв вже 5-й трофей.
Я доволен.
Тим часом в Ла Лізі Віктор Циганков опинився на афіші матчу Жирони проти Кадісу. Хоч вінгера з України і не було у стартовому складі. Та попри це наш збірник став найкращим у складі Жирони. За півгодини на полі Вітя показав, на рівні середняків Примери він ладен робити різницю. Найпам'ятніший епізод – ось цей обіграш в кінці гри. До речі, Кадіс, який грав в кольорах українського прапора, переграв Жирону 2-0. А фани каталонців вже закликають тренера ставити Циганкова з перших хвилин. Схоже, питання лише в кондиціях Віктора. Далі про болюче. Майже 4 місяці лише ось так на розминці забиває Роман Яремчук. А в грі так не виходить. І з цього вже кепкують в Бельгії фанатські пабліки. Тим не менш, довіра тренера до форварда Брюге, здається, не має меж. Коротше, проти Уніон Сен-Жілуаз наш нападник знову вийшов в старті. Грав 65 хвилин без ударів по чужих воротах. Відзначимо кілька спроб асистувати партнерам. Терпи, Рома, терпець шліфує. Чекаємо на гол.
Вихід тільки один – працювати кожен день і все.
Другий поспіль тиждень у Лондоні матчі проводить Михайло Мудрик. У Челсі за графіком знову було дербі. Цього разу візит у гості до Вестгема. Мудрик в старті, і це особливо приємно на тлі інформації про хворобу. Українець видав значно кращий матч, аніж тиждень тому, але знову без ударів і без успішного дриблінгу. Найголовніший доробок за годину на полі – це участь в гольовій атаці синіх.
Мудрик майже втратив м'яч, одразу вдало постелився у підкат, що стало передумовою для голу Феліша. Статус асистента в іншому епізоді з голом Гаверца у Мудрика забрав офсайд. З флангу Мудрика, щоправда, прийшов гол Вестгема. Подачу Цоуфала ані Мудрик, ані партнер за флангом Кукурелья не накрили. Тому 1-1. В Англії, окрім застуди, українець, схоже, підхопив нічийний синдром. З Мудриком у складі Челсі поки лише ділить очки. А ви як думаєте, у чому причина не надто виразної гри Мудрика в Челсі після яскравого старту? Пишіть в коментарі. На іншому лондонському стадіоні найбільше з-поміж усіх учасників матчу Арсенал-Брентфорд з м'ячем зустрічався Олександр Зінченко. Роль українця в команді Артети без перебільшення вже можна називати системоутворюючою. Це лише підтверджує статус найкращого гравця у січні. Зіна видав черговий стабільний матч. Багато працював на атаку, виконав звично великий обсяг роботи. Відзначимо і удар по чужих воротах, але результат матчу точно засмутив канонірів. На дебютний гол Троссара гості відповіли м'ячем Тоні. Голу передувала скандальна боротьба форварда з Зінченком. Тут був очевидний офсайд, цю помилку визнають. Хай там як, гол зарахували. Тому 1-1. Арсенал два матчі без перемог. На хвилинку зазирнемо в Емірати, де команда Реброва і Ярмоленка створила диво. Аль-Айн, програючи 0-2, переміг Аль-Джазіру. У Ярмоли купа нестандартних рішень, ефектних передач. І загалом та цифра 10, що на його спині в Еміратах, цілком відповідає ролі Андрія в Аль-Айні. Цього разу було без голів, але хочемо звернути увагу на ось цей епізод. Чи ви коли-небудь бачили, щоб Ярмола розпочинав атаку ось тут, біля штрафного майданчика своєї команди? Ярмола відіграв 95 хвилин. Ось це теж варто відзначити. Перед тим, як розповісти вам про найяскравішу подію тижня за участю наших збірників, нагадаємо, партнер нашого каналу – компанія VBET, преміум-спонсор збірної України з футболу. У закріпленому коментарі під цим відео всіх глядачів збірної чекає бонус від VBET. Заходьте за посиланням та забирайте свій подарунок. Разом сильніші! Тепер у Францію, де видатний тиждень провів Руслан Малиновський. Звісно, передусім у пам'яті переможний гол у ворота ПСЖ в Кубку. На обкладинках всіх центральних медіа після цього, звісно, був українець з Марселя. Продуктивно Малиновський зіграв і в чемпіонаті з Клермоном. Своїм традиційно потужним ударом зі штрафного заробив пенальті. На шляху м'яча в ось цьому моменті рука гравця зі стінки. Марсель переміг 2-0. По ходу матчу зганьбились американські коментатори катарської медіагрупи, що працювала на грі. Пара невігласів образила Маліну, коли називала його росіянином. Історія отримала такий резонанс, що сам гравець в Твіттері відшукав американців, а після вибачень від коментатора наш козак закликав медійника ще й задонатити гроші українським фондам. Красень.
А ти патріот України?
Да. Гимн спеть или что?
Третій матч за Страсбург зіграв Соболь. Едік не врятував альзасців від поразки Лілю 2-0. Відзначимо дві дії українця. Ось тут його кривдник отримав жовту картку за удар в обличчя. А це непогане зміщення з флангу в центр, але падіння українця суддя проігнорував. Насамкінець про травму Забарного. Новачок Борнмута досі не дебютував і навіть не потрапив у заявку на гру з Ньюкаслом. Українця турбує біль у ступні. Так сказав коуч. Є шанс, що Ілля дебютує за тиждень у грі з Вулверхемптоном. Отож, ігровий тиждень оглянули, а зараз розкажемо, чи зіграє найзірковіший український збірник Михайло Мудрик на єдиному великому турнірі збірних у цьому році. Цей форум – це чемпіонат Європи U21. Хто забув, нагадаємо вам, що молодіжна збірна, якою керує Руслан Ротань, здобула право виступати на цьому турнірі лише втретє в нашій історії. Сталося це після хет-трику Сікана і перемоги наших у плей-офф зі словаками. Фінальна стадія відбудеться з 21 червня по 8 липня на стадіонах Грузії та Румунії. І наші суперники по групі – іспанці, хорвати та господарі – румуни. Одразу запитаєте: стоп, а до чого тут Євро U21 і Мудрик? Йому ж 22. Так, але на цьому турнірі зіграє чимало навіть 23-річних гравців. Пояснюємо, яким чином. Головним віковим критерієм є фактичний вік гравця на момент старту відбірного циклу. Тобто у вересні 21-го року Мудрику було 20, і він розпочинав цикл як гравець молодіжки. Тому відповідь однозначно так. Михайло має право зіграти на Євро 2023. Тепер про справедливість. Чи правильно, що гравець національної збірної, який вже відбувся, займе місце когось перспективного, хто може розкритися на Євро? Давайте розберемось. Мудрик зіграв 5 матчів у тій самій кваліфікації, що дозволила Україні поїхати на форум. Чи не в кожному з цих поєдинків Міша робив результативну дію? Тепер висновок. Напевно, все-таки правильно за ту працю в молодіжці нагородити Мудрика місцем в заявці команди, з якою він йшов до мети 4 роки. Ідемо далі. Чи потрібен він тренеру? Руслан Ротань і його штаб вперше викликали Мудрика в молодіжку ще з київського «Арсеналу», коли малому було 18, після перших 3 місяців у дорослому футболі. В цілому Міша зіграв за молодіжку 16 матчів у двох циклах. Ротань виконав головне завдання – допоміг Мудрику спрогресувати до рівня головної команди. І це зіграло з тренером злий жарт. На вирішальні матчі плей-офф зі словаками Ротаню довелося йти без свого лідера. Петраков того ж дня грав проти Шотландії в Лізі націй і вирішив, що йому Мудрик потрібніший. Але у підсумку констатуємо, Ротань завжди був прихильником таланту Мудрика і точно не відмовиться від його послуг на Євро.
Тепер про банальну річ – календар. Чи не виникне такої ситуації, як сталося 27 вересня, коли якраз в один день гралися вищезгадані матчі обох наших збірних? Отже, оптимальний розклад такий. 28 травня фінішує АПЛ. Мудрик відпочиває 2 тижні і 12 червня приїздить у національну збірну. Виїзний матч відбору за головну команду проти Македонії 16 червня, а за 3 дні 19-го домашній з Мальтою. І після цього, суто теоретично, Михайло сідає в літак і спокійнісінько за день до першого матчу Євро U21 летить у молодіжку. Навіть якщо, дай Боже, Україна зіграє у фіналі турніру 8 липня, то у Мудрика ще буде як мінімум тиждень відпочинку до старту передсезонки в Челсі. Адже початок сезону в Англії перенесли на 12 серпня, наче на наше замовлення. Відтак, фактичних перешкод участі Мудрика на Євро немає. Щоправда, є нюанси. Востаннє збірник був на тренуванні у Ротаня у листопаді 21-го. Тобто влітку це буде майже дворічна пауза. У прийдешньому березні Мудрик так само не має шансів потрапити на збори молодіжки, бо в цей час буде готуватися до матчу головної збірної проти Англії. Ну і літню підготовку до самого турніру гравець теж пропустить через вже згадані матчі національної збірної. Ось вам і єдина проблема, чи не стане за 2 роки Ротань Стайл чужим для Мудрика. Пропонуємо вам подискутувати в коментарях на цю тему, потрібен Михайло молодіжці на Євро чи ні. Ну а на сьогодні це все. Чекайте наступного випуску збірників за тиждень. А це, якщо вам сподобався, обов'язково лайкніть.
VBET представляє амбасадора відповідальної гри Олександра Зінченка. Разом сильніші.